Купив я собі, значить, тринадцятий айфон. Оце хочу похвастатись перед вами. О, взяв його м- недорого. Наверно, за тисяч сто гривень. О, на сто двадцять вісім гігабайт. От, знімаю всякі різні відеоролики для вас. Е, Хочу, щоб трошки ви мені помогли. І хочу насобирати на п'ятнадцятий iPhone Pro Max на один терабайт. Вот. М, Хочу, щоб мої ролики залітали як пиріжки гарячі в Тіктокі, щоб мене люди взнавали на вулиці, щоб зі мною фотографували, селфі робили, автографи брали. Во, хочу стати самою популярною людиною у Вінниці, а потім в Україні і всьому світі. Вот, і м, ну, поки я працюю на дяді тьоть, но колись м, моя мечта збудеться, я стану дуже знаменитим блогером, одним мільйонником. М, І не буду їздити вже на тролейбусі, трамваї, автобусі, вже м, буду як взрослий дядько їздити на якійсь машині там, можливо, якийсь Тесла там, чи м, може Мерседес, чи може B M W, Audi хочу. Люблю дуже. М, Колись в мене появиться дівчинка, коли я стану популярною людиною, бо зараз я нікому не цікавий, коли грошей немає. Ну все, ладно, поки добре. Ну, купив тринадцятий iPhone, оце хотів похвастатися.